Воно має таку дику природу і має стихійну природу. Це енергія, і вона просто хоче текти і реалізовуватись. Їй по барабану, як вона буде реалізовуватися, самі енергії. А от нам не по барабану, як вона буде реалізовуватися. І етика – це така соціальна, ну, назвемо її науку, ну це не наука, це така частина соціальності, яка спрямована на те, щоб цю хаотичну енергію реалізовувати структуровано і екологічно. Більше того, вона не може бути нереалізована. От такі енергії, що відповідають за продовження життя, що відповідають за життєвість, за вітальність, за виживання, за продовження роду, за все те, що про базові потреби, вони не можуть бути нереалізовані. Вони обов'язково будуть реалізовані. І от етика, вона відповідає за те, як вони будуть реалізовані. І оскільки в нас в культурі, на жаль, етика ніде не викладається, воно якось косо криво реалізовується як є. Да?